Хочу сказати, що жертви ці не даремні. Особливо коли наші діти, наші молоді діти, які дуже швидко стали чоловіками, стали солдатами, стали воїнами дуже швидко. Вони стали добрими воїнами, вони стали добрими дітьми, вони стали добрими солдатами. Вічна пам'ять їм.
1 липня під час штурмових дій в районі Кліщіївки Олексій Сахно у складі штурмової групи виконував бойове завдання з розмінування проходів для української піхоти та важкої техніки. Російський кулеметник поцілив у захисника біля майже розмінованого проходу. Бойові побратими кажуть, криворіжець був справжнім бійцем, який за неповний рік здобув великий досвід роботи сапера. Коли прийшов час мобілізації, Олексій став на захист батьківщини.
Ну, в той день, як він і пішов, він сказав так: якщо мене призовуть, ховатись не буду. Він так і зробив. Він у нас і добрий, він у нас надійний, він у нас порядний. У нас в сім'ї він, мабуть, був самий головний опора і надіжда, як кажуть.
До лютого 2022-го Олексій працював помічником машиніста тепловозу у кар'єрі «Першотравневий». Паралельно хлопець навчався у Криворізькому національному університеті. Планував по завершенню стати майстром гірничо-видобувної дільниці. Наступний навчальний рік був би останній для Олексія у виші. Його очікувала переддипломна практика.
З самого початку він зарекомендував себе дуже гарним робітником, працював, ніколи не відказувався ні від якої роботи, з таким натхненням робив. Робив все гарно, все до кожної мелочі, все було йому інтересно. Хотів теж працювати майстром і далі бачив свої перспективи на підприємстві. Чудова людина, чудовий хлопець. У мене нема слів, я ніяк в голові не укладається, що таке могло статися.
Під час прощання з Олексієм у секторі почесних поховань Краматорівського кладовища товариші по зброї вручили його рідним бойовий прапор та нагрудний знак за заслуги перед містом посмертно.
Передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. Старший солдат Сахно Олексій Олександрович, нагороджений відзнакою виконкому Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеню. Посмертно. Прийміть, будь ласка, від вдячних мешканців міста Кривий Ріг нагороду вашої дитини.
1 серпня Олексію мало б виповнитися 25 років. На його честь за традицією почесна варта виконала залп.
Ой, ти усміхаєшся, моя красотка така, боже. Ой, боже, ти хороша.
Вічна пам'ять герою та сили його тепер самотнім матері, батькові та сестрі. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.